Друзі, є декілька важливих тем, які стосуються війни в Україні. І давайте почнемо із заяви зі Сполучених Штатів. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявляє, що Америка готова разом із європейськими країнами вводити додаткові санкції проти тих держав, ну, які досі продовжують купувати російську нафту. За його словами, якщо вдасться узгодити такі кроки із Європейським Союзом, російська економіка може просто не витримати. Ну, це, на думку американського урядовця, змусить Кремль сісти за стіл переговорів. Заява то потужна. Але виникає питання, а чому досі ці санкції не запроваджені? Вже півроку лунають заяви про готовність, про те, що санкції вже на столі, але конкретних дій немає. І знаєте, складається таке враження, що навіть найсильніша держава в світі, я маю на увазі Сполучені Штати, а в цьому питанні шукає підтримку Європейського Союзу, ну, замість того, щоб діяти просто більш рішуче. Але найцікавіше попереду. Справжній тиск на Росію, друзі, здійснюють не американці, не європейці, а наші дії українських військових. За повідомленням Генштабу, українські сили завдали удару по стратегічно важливому об'єкту в Брянській області. А це, друзі, лінійно-виробнична диспетчерська станція, яка забезпечувала транспортування нафтопродуктів для російської армії. Влучання спричинили пожежу в дуже важливому місті, а саме в районі насосної станції, ну тобто та, яка перекачує нафту. Крім того, сили спеціальних операцій атакували Ільський нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Це підприємство також було безпосередньо залучене у забезпечення окупаційної армії саме паливом. Ну, ви ж знаєте, що без палива жодна техніка вона не рухається. Ну і не забули Збройні Сили України про трубопровід під назвою «Дружба». Очевидці повідомляють, що після чергової атаки дронів чули 5, а то і 7 вибухів. І це вже, друзі, не перший випадок, і саме такі удари насправді підривають можливості російської машини вести війну, а не як не дипломатичні заклики щодо припинення вогню. А тепер ще до однієї важливої теми, друзі. За даними української розвідки, Росія вже використала від 50, а то і 75% запасів озброєння та військової техніки, які зберігалися на складах і пройшли модернізацію. Просто шокуючі цифри. Тобто давайте ще раз. Російська Федерація використала вже більше половини своєї військової техніки, яка в них зберігалася на складах до повномасштабного вторгнення в Україну.
Так, Кремль, в нього залишається можливість виготовляти нову техніку і ракети, також налагодили виробництво дронів у дуже великій кількості. Але хочу тут підкреслити, що такого виробництва наразі не вистачає, щоб швидко поповнювати втрати. Тобто для того, щоб поповнити свій військовий запас знову на 100%, Російська Федерація наразі не може. Те, що вони виготовляють, вони і витрачають на території України, а то і ще й не встигають. Ми ж бачимо, що ракетні обстріли, вони зменшились, збільшилась кількість шахедів, ну а також важку військову техніку ми все менше і менше бачимо на фронті. А також на цьому тлі варто відзначити і наші, друзі, з вами успіхи. За словами президента України Володимира Зеленського, сьогодні вже близько 60% забезпечення Збройних сил України становить саме українська зброя. Друзі, послухайте уважно, більше половини забезпечення на фронті військовою зброєю забезпечує сама Україна. Так, треба відзначити, що нам допомагають фінансово, але тим не менше, це вже принципово новий рівень для нашої держави. А, наприклад, Україна вперше в історії спільно з Данією будує наразі завод із виробництва компонентів для ракет і дронів. І це, друзі, лише початок. Як повідомляє президент України Володимир Зеленський, в нього є амбітна ціль – це розгортання виробництва власних систем протиповітряної оборони різних типів. Тобто, друзі, якщо Україна ще й буде виготовляти протиповітряну систему, то це вже буде принципово новий рівень для нас з вами. Отже, а в мене тоді виникає наступне питання: а хто насправді виснажується? Росія, яка втратила більшість запасів радянської зброї та отримує удари по нафтопереробці? Чи Україна, яка поступово стає зброярською державою і зміцнює власну оборону? Мій висновок наступний. Удари по нафтопереробній інфраструктурі Росії – це не просто про економіку нашого агресора, а це про те, що Росію поступово позбавляють можливості вести цю війну. І цей процес, друзі, вже він незворотній. Так, він не швидкий, але він точно незворотній. Я вам дякую за те, що подивилися, тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.